Ну, а ми продовжуємо наш новорічний громадський вогник. І в нашій студії вже є очільник Черкаської опори Микола Макуха. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Є вже новорічний настрій чи ще немає?
Я взагалі не дуже щоб святкую це свято, а цього року в мене взагалі такого настрою як такого і немає. Мабуть, щоб не донька, то взагалі про це свято практично не замислювався.
Ну, ялинку хоч для доньки купили.
Так, але ми не купили ялинку, ми зробили її з ватмана, оскільки донька маленька, ми її разом склеїли, така гарна новорічна прикраса.
Угу. Зрозуміло. Ну, давайте поговоримо про рік, що минає. Так? Ось громадський простір в Черкасах, що змінилося в цьому році, які нові громадські ініціативи з'явилися і наскільки посилився вплив громадськості, взагалі громадського суспільства на владу.
Ну, минулий рік кардинально змінив, я б сказав, обличчя громадського руху в Черкасах. По суті, оці події, які відбулися на Майдані і в країні, породили дуже великий громадський рух, дуже багато ініціатив, уже й зареєстрованих організацій, які так чи інакше проявляють суспільну активність і навіть, впливають на той порядок денний і політичний, який є сьогодні в нашому місті, суттєво впливають.
Угу. Це позитив чи негатив? Тому що зараз багато розмов ходять стосовно того, що ці громадські організації, які з'явилися на хвилі Майдану, так, зараз займаються не тим, чим треба, ну, і часто дорікаються з представників влади, так, що от ви нам заважаєте працювати.
Представникам влади завжди хтось заважає працювати, особливо коли він втручається в їхню роботу, вони просто ніяк не зрозуміють, що навіть якщо вони займають якусь посаду, то це не їхня особиста посада, це їхня особиста відповідальність, і громадяни мають право знати, що він робить, той чи інший чиновник на своїй посаді.
Угу.
А з приводу громадської активності, це, звичайно, позитив і великий позитив. Що люди займаються, люди небайдужі, люди шукають виходу в країні. Очевидно, що державна криза державної влади показала, що на сьогодні без втручання громадян ми б, не знаю, як би пережили цю кризу з війною і інше.
Угу.
Саме громадяни на своїх плечах витягли от перші хвилі. А для тих, хто намагається розповісти, що комусь іншому робить, так я нагадаю, що це громадські ініціативи, і це люди самі визначають для себе, чим вони хочуть робити. Якщо хтось вважає, що треба робити щось інше, так без проблем хай бере і робить.
Угу.
Ну, логічно, в принципі. А ось наскільки, на вашу думку, вдалим є експеримент зведення громадських активістів до складу виконкому Черкаського?
Ну,
Це ну, стала більш прозора влада після цього чи ні?
Ні, в цьому, ну, якби зрозуміло, що більше ми дізнаємося тепер про те, що відбувається на виконкомі. Там громадські активісти допомагають нам цю інформацію легше здобувати, вони піднімають важливі питання, вони впливають на дещо. Але це тільки один з маленьких факторів прозорості влади. Оцінювати поки що рано. Деякі голосування, звичайно, виконкому трошки розчаровують, але загалом я вважаю, що це більше плюс, ніж мінус.
Деякі це які вас особисто розчарували?
Ну, я би зараз говорив як особисто, для мене не зрозуміло те питання по землі виділення да, полігону.
Полігон?
Для мене не зрозуміло, чому не розібралися більш глибоко в цьому питанні і от так от, ну, віддали цю землю.
Угу.
Ну, для мене це не зрозуміло. Я б хотів би більш глибоко побачити ситуацію і побачити, як розбираються громадські активісти в цьому. Врешті, поки що я, ну, задоволений в тому, що громадські активісти є. Інше питання, що було б добре, щоб коли формується виконком і коли входять громадські активісти, то відразу було зрозуміло, а які фахові здібності має, там, досвід має той чи інший активіст, адже виконком це не посада в виконкомі громадська, це не просто там якась там відзнака, а це робота на благо громади, і це важливо. Хоча, ну, якби і так дякувати треба цим людям, бо вони роблять на громадських засадах дуже велику роботу.
Ну, з'явилася навіть зараз така думка, от я читав деякі навіть дописи у Фейсбуці деяких депутатів міської ради, які пишуть, що зараз потрібно шукати ще якихось громадських активістів для того, аби контролювати громадських активістів у виконкомі. Ви поділяєте цю думку чи ні?
Ну, да, я читав подібні пости.
Ну що, все одно вони нібито лобіюють чиїсь інтереси.
Всі, хто приймають рішення, потребують контролю.
То це ж скільки контролюючих органів потрібно створювати?
І в тому числі. А не треба створювати контролюючі органи, тобто нашаровувати і ускладнювати систему. І половина питань зніметься, і контроль, ну, буде простим, якщо просто виконком буде виконувати там, закон про місцеве самоврядування або закон про доступ до публічної інформації. І всі рішення виконкому будуть завчасно, проекти рішень опубліковані.
Угу.
Якщо на сайті буде на кінець-то створена відділ або там розділ, в якому буде чітко написано вся інформація, хто на виконкомі засідає, хто був присутній, хто як голосував в поіменному режимі, які питання розглядалися, і вивішуватиметься протокол засідання виконкому. Мені зараз можуть сказати, що виконком проходить під камерами і багато таких інших речей, але має бути інформація, яку можна дістати там через місяць, через два, через три, через чотири, щоб зробити аналіз. Якщо ця інформація буде, якщо навіть чиновник, і це не тільки про виконком, а і про міську раду, і про роботу департаментів, якщо чиновник знатиме або обрана особа знатиме, що така інформація системно збирається і вона доступна, то, на моє переконання, і рішення часто будуть інші.
Угу. Ну, якщо підсумовувати взагалі 2014 рік, от що ви можете таке виділити от саме безпосередньо для нашого міста, от позитив і негатив?
Позитив в тому, що у нас на кінець-то є міський голова, виконком.
Виконком. А, міський голова. Ага.
Ну, якщо в рік, то ми війшли без міського голови, маємо міського голову. По-різному ставляться до цього різні люди, але головне, що в нас є людина, яка відповідає за місто, є той, хто обраний легітимно містянами, а не обмеженою кількістю людей, як то секретар, наприклад, міської ради. Це позитив. Позитив в тому, що все-таки виконавчий комітет у нас сформований з громадськістю. Так, є питання, можуть бути питання, але з участю громади. І, мабуть, з позитивів це так, щоб це так і все.
Це усе. Могли би бути нові тролейбуси ще, але чомусь досі їх немає.
Оскільки могли би бути, але ну, я не знаю, чи це нові тролейбуси, чи це нові старі тролейбуси, чи...
Та яка різниця? Головне, що тролейбуси.
Не знаю. Я прихильник того, щоб будь-яке витрачання бюджетних коштів було на конкурсній основі.
Це зрозуміло. Добре, а стосовно негативу, от якщо виділити.
Негатив міста.
Угу.
Чвари. Чвари і між депутатами, між секретарем, міським головою.
Між депутатами, між секретарем і...
І отак можна перемішати практично все виконкомом. З одної сторони, це і позитивно, тому що...
Бо це весело.
Ні, весело, мені не весело. Тому що я розумію, що за цими речами, за особистим втрачаються можливості для нашої спільноти, для міста. Тому що, ну, очевидно, люди не синергію утворюють і разом не більше можуть зробити, а навпаки гасять енергію одне одного і тратять час, зусилля на те, щоб там мочити одне одного в ефірах, в інформаційному просторі.
Угу.
Плюс в тому, що В оцих таких перепалках вскриваються дуже багато цікавої інформації.
Угу.
І це от важливо. В цивілізованому світі це просто конкуренція і вскривання. У нас це, на жаль, переплітається з образами, а для мене це показ, що політик недостатньо високого рівня. Тому що політик має бути публічною особою і показувати приклад. Хочеш вскрити якусь правду про іншого політика чи чиновника, просто вскрий її об'єктивно, покажи, і люди зроблять висновок. Не треба сюди емоції вплітати.
А яким ви бачите вирішення ось цього конфлікту секретар міської ради і міський голова?
Які можливі варіанти?
Угу. Там от секретар грозиться імпічментом, міський голова грозиться звільненням секретаря. От на вашу думку, який буде перебіг подій ось після Нового року?
Я думаю, що швидше всього ми залишимося ще місяців на декілька в такому стані, в якому є. Тому що для мене не очевидно, щоб особливо розклад у міській раді помінявся, і тому і Олександр Романович має свою підтримку депутатську, і Сергій Олегович.
Угу. Але ж йдуть перемовини там.
Йдуть перемовини, і все йде, але ж ми не знаємо, в кого який козир в рукаві. І, в принципі, от такі прогнози – це невдячна справа. Я ж швидше звик до аналітики, а ця штука така більш конкретна. Ці речі більш складні.
Угу. Ну, все ж таки, стосовно прогнозів, так? От 2015 рік – це рік місцевих виборів, так?
Місцевих виборів, так.
А чи зміниться у нас виборче законодавство, чи ні? Чи буде залишатися от змішана система? Тому що, от, якщо дивитися на парламентські вибори, так, то по мажоритарці пройшло дуже багато одіозних депутатів, так, серед тих, хто голосував за закони 16 січня. Чи можливий подібний такий же варіант і на місцевих радах, коли такі по списках?
Можливий, якщо буде... Ні, дивіться, якби я вважаю, що мажоритарка – це зло.
Угу.
На всіх рівнях, крім сільських селищних рад. По факту. А чому? Тому що в Україні не формується парламентаризм, партійна демократія, постійно діючі структури партійні, а не фан-клуби, олігархічні якісь такі клуби, ну от таке воно швидше. А, на жаль, дуже мало партій, які би можна назвати там не просто ідеологічними, це таке слово, знаєте, ідеологія. Це хорошо. З конкретним планом дій, з тим, що вони і сьогодні кажуть те саме, що казали позавчора, і роблять те, що говорять. Ну, тобто, от такі речі. Списки і вибори по списках цьому, на мій погляд, сприятимуть і суттєво сприятимуть. Дуже складно проконтролювати роботу мажоритарника, насправді. Дуже складно. Парламентаря то, в принципі, практично, там, не знаю, дуже багато ресурсів на це треба, навіть і міської ради. Все-таки треба оцінювати в межах партійних структур.
<coughs> Чи зміниться законодавство? Я дуже очікую, що зміниться. І є всі для цього якби умови. Та й партіям вигідно, щоб законодавство змінилося на вибори за партійними списками.
За партійними списками.
Так. Громадськості ще вигідно, щоб ці партійні списки були відкритими, ще й рейтинговими, ще й щоб рейтинг складався виборцями під час голосування. Тоді взагалі буде класно. По суті, оця мажоритарна складова буде реалізовуватись всередині списку. Коли я приходжу, бачу в списку, наприклад, якусь партію Валентина Чернявського і ставлю не просто за партію галочку, а навпроти Валентина. І плюс, і таким чином, наприклад, вам зараховується ще один бал, і ви маєте більш пріоритетне місце в списку партії. Таким чином, не тільки партія формує список, а громадяни його формують, партійний список.
Але ж, по суті, нічого не зміниться. Цей же ж депутат буде ходити по будинкам, так, робити якісь парканчики, якісь дитячі майданчики, і, по суті, те ж саме буде.
І так, і не так. Тому що коли ходить просто депутат сам за себе, він там якось відповідає за це своїм якимось іміджем. А імідж особистості, імідж партії, вони трішки по-різному сприймаються населенням. І якщо по засобах масової інформації буде говоритися, що представники такої партії масово займаються підкупом, то і рейтинг суттєво буде падати. Тобто це суть можна ту саму можна спробувати робити, але це значно меншу ефективність мати.
Он про Зубика скільки казали, що він підкупом займається. Рейтинг його зменшився, та щось не особливо. Ну, то таке.
Ну, тому що це рейтинг Зубика. Якби він був в межах якоїсь партії, то рейтинг партії він би тягнув вниз.
Угу. Зрозуміло. Тоді партію регіонів він так вниз потягнув минулими виборами.
Її було важко кудись потягнути <laughs> нижче.
А чи можливі то ці зміни до виборчого законодавства взагалі от і про вибори, так, що зменшиться кількість депутатів місцевих рад? І скільки їх потрібно взагалі депутатів?
Можливо. Можливо.
От зараз 60, так, от в міській раді.
Зараз 60, відповідно до тих законопроєктів, які оприлюднюються, у нас буде 20. Може бути 20. З одної сторони, це можна говорити, що це підвищує навантаженість на депутата і більше роботи, і складність роботи. Але, ну, депутати, на жаль, і так небагато читають тих проєктів рішень і беруть участь в їхніх розробці і написанні, тому я не бачу в цьому проблеми. Оптимально для мене було б 30.
Чому не 32? Чому саме от дійсно 20? Це звідкілясь беруться такі цифри? Це на основі якогось досвіду світового чи звідки?
Ну, я сумніваюсь. Я думаю, що виставили формулу, Що в таких містах з такого-то населення по таке-то така кількість, така кількість, така кількість. Насправді я б не хотів би, щоб зводилось до кількості. Ну, це насправді не має значення.
Потрібно зводити до якості.
До якості.
Угу.
Як працює депутат? Буде менше депутатів, можливо, почнуть більш ефективно користуватись таким інститутом, як помічники депутатів. Ми, можливо, узнаємо цих помічників депутатів, вони будуть більш такі активну позицію, функції виконувати більш публічні. А якщо буде менше депутатів, ну, вага депутата зросте. Хтось скаже, навіть зросте ціна в списку, да?
Угу.
Це теж можливо. Це не важливо. Більш важливо, як депутат працює. Чи депутат працює як депутат? У нас вже ж проблема велика. У нас є закон про місцеве самоврядування, де чітко визначені функції, там завдання, робота депутатів. А у нас половина депутатів працюють як громадські активісти.
Угу.
Так навіщо ви йдете в депутати, якщо ви працюєте як громадські активісти? Користуйтеся, ну, от чим відрізняється депутат від громадського активіста? Да? Що активіст має там один набір інструментів, там публічна робота, тиск.
Ну, а так вони можуть обидва набори інструментів використовувати.
А вони використовують часто тільки один, тільки громадський. Ну, практично. Користуйтесь депутатськими інструментами, взаємодійте, працюйте в комісіях, розбирайтесь. Ну, десь так.
Зрозуміло. Ну, взагалі, от як ви оцінюєте от нинішній склад нашої міської ради? Це погано, що дуже багато партій туди пройшло, і ось так то є більшість, то її немає.
Нинішнє. Я думаю, що швидше це не в партіях питання, більшість, меншість, а якраз в людях, і якби там видно, що навіть в різних партіях можуть бути депутати мати різні думки.
А в людях?
Якщо це їхня особиста думка, то це чудово. Тому що депутат все-таки, входячи в партію, він не має ставати маріонеткою партії чи партійного керівництва. Він має діяти відповідно до совісті і закону, і того, що він обіцяв своїм виборцям на виборах.
Угу.
От головний критерій. Мені навпаки не менше подобається, коли, ну, відсутня партійна демократія внутрішня, і в основному воно ж таки є. <coughs> Щодо ефективності роботи нашої міської ради, знаєте, складно оцінювати роботу ради, якщо вона не прозора, достатньо не прозора. Ми робили дослідження цього року, індекс публічності Черкаської міської ради, і відповідно до нашого індексу наша міська рада зайняла передостаннє місце в Україні серед обласних центрів.
В чому проблема?
Проблема в тому, що, незважаючи на те, що ми в 21 столітті і вроді як продвинуті, у нас багато речей класних в міській раді і можливості є працювати з міською радою і все. Просто у нас більше діє таке звичаєве право.
У нас можна попасти на прийом до якогось чиновника, там, запропонувати якийсь проект, вирішити якусь проблему, і ця проблема вирішується. Але все це відбувається в ручному режимі. От в ручному режимі. Я знаю чиновників, давно працюю, я можу з ними привітатися, поспілкуватися, і щось буде реалізовано. Заходить новий активіст, який не має особистого контакту і досвіду контакту, там, знайомств, він не може нормально реалізовувати свій проект, тому що йому треба щось доводити, щось якось працювати. І це суттєва проблема. У нас не регламентовано величезна кількість речей. Регламентами не прописано нормальну взаємодію там депутатів з виборцями, звітування депутатів, ну і не тільки депутатів, департаментів звітування про програму. У нас на сайті міської ради, от говорите, оцінить роботу міської ради. Її складно оцінити. Інформації публічної обмаль. У нас є ряд програм міських, і вони відсутні в публічному доступі. Там є розділ програми міський, там програма соціально-економічного розвитку тільки висить.
Угу.
І то не дуже. У нас є склад виконкому, у нас є склад там, інших департаментів, він міняється постійно, на сайті це не оновлюється. Людям складно розуміти, що відбувається. Здається, так вроді, що рішення міської ради оприлюднюється там в базі даних на сайті, але, звичайно, пересічний громадянин, який не займається постійним аналізом цих рішень міської ради, ну, він не знає, що там є база даних, і як правильно ключові слова підбирати, як аналізувати. І це, ну, це суттєва проблема.
То чому громадянська мережа «Опора» якось не поширює цю інформацію, не доносить до владців, чому ви такі закриті?
Не поширює.
Давайте щось робити.
Ми виготовили повний аналіз нашого аналізу індексу публічності, зробили таку нормальну брошуру і в електронному вигляді в основному розіслали, депутати бачили, читали.
Реакція яка?
Є реакція, є бажання міського голови щось змінити і покращити, щоб в наступний рік в рейтинг війти краще, ну, піднятись в рейтингу Черкаси, навіть, здається, була обіцянка там в першій трійці, п'ятірці, ну, тобто очолить цей рейтинг, не знизу тепер, а зверху. Але поки що, на жаль, таких суттєвих змін нема.
Угу.
Тобто бажання є, але, ну, знову таки, це бажання. Ми б хотіли, щоб були чіткі правила взаємодії з громадськістю, взагалі прописані були правила.
Тобто ще якийсь меморандум.
Ні, не меморандум. Дивіться, що я говорю? Я говорю про таку річ, що якщо громадська організація хоче Наприклад, там часто громадські організації залучають іноземних донорів фінансових, да, для реалізації проєктів, важливих в нашому місті. Чудово. Я вважаю, що такі речі треба підтримувати. Ну, зрештою, це розвиває нашу громаду. Можна просто писати листа на міського голову, і він далі розписує. Але було б правильно, аби, перше, була сформована якась процедура, яка би була доведена до всіх департаментів. І, можливо, не через міського голову треба було б ці питання вирішувати, а відразу з керівниками департаментів.
Угу.
Щоб було чітко зрозуміло алгоритм дій. Ви хочете співпраці, ви даєте такі-то документи про свою організацію, лист там в такій-то формі, на того-то, у такому-то випадку на такого чиновника, на такого. І це б значно ввело б якби в правове русло взаємодію між громадою і владою.
Угу. Зрозуміло. Ну і повертаючись до теми виборів, так, які мають відбутися в 2015 році, восени, здається, так? Чи це ще вирішується, так?
Ну, говорять, восени, в травні, тобто політична доцільність.
Колись таки мають бути.
Як тільки соціологи порахують, коли найкраще, <laughs> і політологи.
Кому, так? <laughs> Зрозуміло. Активісти опори будуть брати участь у виборах? Як спостерігачі і як учасники?
Традиційно спостерігачі опори беруть участь, ну, спостерігають за виборами, як і інші організації. І зараз їх більше, і це чудово. Звичайно, аналіз і незаангажована інформація доступна завжди завдяки роботі опори через засоби масової інформації, через сайт опори.
Угу. Ну, або балотуватися. Хтось з вас.
Громадянська мережа «Опора» – це мережа активістів, да? І очевидно, що в нас у всіх є право на те, щоб балотуватись або не балотуватись.
Ну, у вас особисто є таке бажання на наступних виборах?
Ні, в мене на наступних виборах немає бажання балотуватись, і це, мабуть, викликане тим, що, на жаль, на сьогодні з позиції депутата достатньо складно щось змінювати, не маючи великої, ну, чи системної роботи політичної сили якоїсь.
Угу. Зрозуміло.
А навіть якщо це хтось і буде робити, то у нас є конкретне правило, що людина, яка мала, ну, працює чи працювала в опорі, да, якщо вона вирішить балотуватись, то вона призупиняє повністю свою роботу в опорі, і таким чином це не впливає взагалі, практично на цей період зв'язок з нею припиняється, і таким чином ми зберігаємо цю незаангажованість.
Призупиняє. Зрозуміло. Пане Миколо, ну оскільки ось вже не за горами то Новий рік, все ж таки, що б ви подарували президенту і прем'єр-міністру на Новий рік, от під ялиночку, от якби ви стали Дідом Морозом?
Хороші питання. Хороші питання, хороші питання.
Бюджет не обмежений у вас, як у Діда Мороза.
У мене час обмежений для відповіді.
Це у вас 3 секунди. Що б ви подарували?
Я би подарував їм фотографії всіх тих людей, які загинули на АТО.
Допоможе?
Не знаю.
Ну, все ж таки, давайте на більш веселій ноті завершимо нашу роботу. У вас є можливість привітати усіх черкащан з наступаючими святами, побажати їм від душі, від серця.
Від душі, від серця. Шановні черкащани, вітаю вас з наступаючими різдвяними і новорічними святами і бажаю вам, аби наступний рік приніс вам радість і він був наскільки успішний для нас, для країни, для нашого міста, наскільки сильно, щоб цей рік згадувався як жахливий сон, і ми всі рухались вперед в розвитку, адже ми заслуговуємо на те, щоб бути не тільки провідним містом країни, а й провідною країною в світі. Але все залежить від нас, тому не розслабляємося, працюємо на наше благо разом.
Ну що ж, я вам дякую за те, що завітали.
Дякую вам.
Нагадаю, що щойно ми спілкувалися з очільником Черкаської опори.